Вітаю вас, друзі, на каналі China-Service. Це відео буде цікаве для військовослужбовців, які займаються ремонтом дронів Autel Evo Max чотири T, ну або інженерів, менш з тим, ті, хто з цим пов'язані, дуже часто у них виникають проблеми з підвісами. Це стосується не тільки камер, заміни шлейфів, заміни самих кронштейнів, а також це стосується ще й моторів. І я вам сьогодні підготував такого пацієнта досить цікавого. У нього були проблеми з зум-камерою, тут була заміна зум-механізму, заміна лінзи, а також ремонтувалася матриця. Відповідно, зум-камера тут вже працює, не працювала інфрачервона, її теж вже відремонтував. Але після збору цього дрона у мене виникла проблема з моторами. Підвіс косить зі сторони в сторону, періодично відключається і, відповідно, дрон пише, що у нього проблеми з калібруванням підвісу, калібровка, звісно, не проходить. На цьому моменті я хочу звернути вашу увагу на певні ознаки, які нам можуть сказати про те, що з моторами є проблема. Для цього я підготував ще один дрон, у нього якраз в підвісі є ця проблема. Зверніть увагу ось на цю щілинку. Як бачите, рол кронштейн не прилягає щільно і, відповідно, коли я нахиляю його в сторону, то він упирається в YAW кронштейн. Такого не мусить бути, тому що там є стопор, який мусить його зупиняти за один міліметр від YAW кронштейну. Якщо ви бачите подібну ситуацію в цьому місці, або подібну ситуацію ось в цьому місці між е, нижнім демпфером і YAW кронштейном, тоді вам необхідно зробити певні маніпуляції для того, щоб виправити цю несправність. А саме, ось дивіться, я зараз підготував вам кронштейн, в якому якраз і яв-мотор, і рол-мотори пошкоджені. Зверніть увагу, що в цьому місці, де втулочка статора входить в ротор, вона не прилягає щільно. І вся проблема в тому, що виробник зробив досить ненадійні ці втулки. Якщо ви почуєте зараз щелчок, я зроблю таким чином, просто стисну моторчик. Оп, і ось тепер наша втулочка сіла на своє посадкове місце, але від невеличких ударів, від падіння вона знову вискочить і, відповідно, мотор перестане працювати. А працювати він перестане через те, що тут знаходяться датчики хола, їхня відстань до магнітів ротора буде занадто велика, і дрон просто не зможе зрозуміти, в якому положенні знаходиться мотор. Така сама ситуація і з яв-мотором. Зараз я навіть його спробую випресувати. Ось, таким чином він повністю випресовується і, відповідно, самі розумієте, що при невеличкому падінні це все відбувається з підвісом прямо, можливо, не в польоті, а при посадці, і, відповідно, після того, як ви його запустите, працювати він не буде. Тож, так само втискаю до щелчка, І тепер пропоную вам зробити деяку модифікацію підвісу. А саме, для цього нам потрібно буде точкова зварка. Я вам продемонструю вже один моторчик, який я зробив. Ось на цьому моторчику, це у мене був тестовий мотор, оскільки це підвіс, який був втоплений, ні YAW мотор, ні ROLL мотор тут уже не працює. Я просто тестував різну потужність, я поставив декілька точечок точковою зваркою. Після того я їх трошки заполірував, і зараз ми те саме будемо робити з цим підвісом. Тож погнали! Для зварювання я буду використовувати зварювальний апарат Glitter вісімсот один H. Це на сьогоднішній момент найпотужніший на ринку, наскільки я пам'ятаю. А потужність я виставив десять, це у нас так дослідним шляхом. Ми перевірили і зрозуміли, що це не наробить шкоди цьому мотору. Відповідно, самі розумієте, це вже не перший наш випадок з подібною роботою. Так, встановлюємо ось таким чином два щупа по діагоналі. Зараз буде купа іскор. Опача. Раз і два. Так, тепер трошки просовуємося далі. Три, два, один. Yes. Наварили ми, звісно, наварили. Чесно кажучи, не дуже зручно під таким мікроскопом працювати. Я звик до оптичного мікроскопу, а от залишки того, що ми наварили, знімаємо за допомогою бормашинки. Зачищаємо це все для того, щоб вони не порізали шлейфик. Ну що ж, друзі, як бачите, робота пророблена, по YAW мотору не так гарно, тому що робив під мікроскопом цифровим, а під оптичним мікроскопом я зробив ROLL мотор. Зараз ви бачите знімочки вже готової роботи. Після того, як я заварив точковою зваркою втулку, це все було зачищено бормашинкою. До речі, бормашинку я придбав на Аліекспресі. Це ручна акумуляторна. Посиланнячка можу, до речі, дати, кому цікаво, або просто напишіть в приватні, скажу, де що купував. Дуже кльова річ. Потім отримані місця точкової зварки я залив ультрафіолетовим клеєм, зафіксував для того, щоб вони не різали шлейф. Ну і відповідно сам шлейф я за своєю старою звичкою буду ще захищати додатково ізолентою тканевою в тих місцях, де вони будуть торкатися цих місць. Якщо ви звернули увагу, саме там, де проходить шлейф, я не робив точкової зварки, просто для того, щоб себе підстрахувати. Тож, тепер наразі нас чекає збірка, я вже перевірив, моторчики тримаються купи, не випресовуються, ну принаймні вони набагато якісніше зроблені, ніж це було з заводу.
До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є ще якісь ідеї фіксації, крім точкової зварки, тому що я не певен, що це ідеальний варіант, можливо, є якісь клея, які будуть їх утримувати в цьому місці, і це можна буде зробити легше. Таке сьогодні у нас було відео, маю надію, що воно було практичне, принаймні для військових інженерів воно точно дасть додаткову інформацію. Дякую вам за увагу, з вами був я, Андрій Польщук, до нових зустрічей, па-па.